Які тридцять чотири хвилини, що це таке? Скільки ще приблизно очікувати? Отримали ось це за замовлення. І це вже дуже, дуже бісить, тому потрібно закінчувати. Тільки що чуть не попав під авто. Враховуючи чайові та заробіток з Глово з бонусами, ми отримаємо ось таку суму. Всім привіт! Ми зарядили велосипед і сьогодні вирішив попрацювати зрання, тобто зранку. Їдемо зараз приймати замовлення, але перед цим хотів би трішки перекусити. Тільки приїхавши до місця, доїхавши, бачу замовлення, вискочила домашня редакція. Тому сьогодні, на жаль, ми не поїмо, але зате заробимо коштів. Так, замовлення готово. Забрали його і зараз веземо, паркуємо велосипед і відправляємося. Їдемо на ліфті. Другий поверх можна було і пішки, але якщо є ліфт, для чого? Так, приїхав ось до Макдональдсу. Тут вже багато кур'єрів, тому тут нам робити немає що. Їдемо звідси. Так, трішки тут катався. І ось прийшло замовлення прямо по дорозі. Так, знявся дуже сильний вітер, але це й до кращого, не так жарко буде. А ми вже, до речі. Добрий день. У мене замовлення. чотириста двадцять два. У нас була невеличка проблема, сума в чеку не збігалася з сумою, яка вказана в Глово, але ніби все замінили, сфотографував чек, замовлення підтвердив, тому зараз їдемо доставляти. Так, замовлення виконано, підтверджуємо доставку. Я знову їду так само вниз. Надіюсь, більше не доведеться підніматись вверх. Ось така швидкість. Зараз би ось туди на пляж, на річку. Друзі, от і все. Сьогоднішній робочий день закінчився. На вулиці дуже жарко вже, я вже просто не витримую, і плюс в мене закінчились слоти, тому йдемо додому і продовжуємо працювати завтра. Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий день, здається, кур'єрства. Я вже в зоні. Сьогодні було більше тридцяти двох градусів, але пішов дощик, стало трішки прохолодніше, тому я виїхав попрацювати, тому що в день була жара нереальна. Тільки сказав про те, що виїхав, відразу ось перше замовлення. Головне, ніяких велопарковок. Доводиться ось так до лавочки велосипед приковувати. Ну, це не прикольно.
Добрий день. шістсот вісімдесят один. Все, дякую. Отримали замовлення, зараз швиденько летимо його доставляти. Тут, здається, здається, недалеко. Так, приїхали ми до обласної лікарні. Зараз чекаємо кур'єра. Точніше, чекаємо клієнта. Замовлення доставили і зараз спокійною душею їдемо знову в центр, де й будемо чекати своє наступне замовлення. Так, поки в нас немає замовлень, то буде невеличкий перекус кур'єра. І зараз чекаємо замовлення і відразу поїдемо, якщо що. Ось такий вайб, і нам прийшло замовлення. Через чотири хвилини буде готове, їдемо. Е, перепрошую, нікуди їхати не потрібно, це ось тут. Замовлення буде через три хвилини, я поки покатаюсь і по такому вайбі послухаю прекрасну музику. Замовлення ще одна хвилина, але я вже йду. Замовлення вже ніби в додатку готово, але мені його не віддають і говорять ще п'ять-десять хвилин. Так, віддали мені замовлення. Ось такий, такі дві упаковки. Ось такий файний Ж К. Піднімаємось доставляти замовлення. Третій поверх. І замовлення майже доставлено.
Добрий день, ваше замовлення.
Дякую.
А у вас карта чи готівка?
Що?
Ну, розраховувати з чим будете?
Е, криптою?
В сенсі криптою.
В прямому сенсі криптою, щоб все було надійно, швидко та без комісії. А ще анонімно, щоб моя дівчина не знала, що я замовляю Макдональдс. А так як ти бізнесмен і боїшся тримати гроші на карті через блокування, з криптогаманцем можеш не паритись про ліміти.
А є якийсь криптогаманець?
Ну звісно, гаманець Trustee Plus, тут все зручно, можна зберігати будь-яку криптовалюту, а ще з їх карти можна розраховуватись будь-де, навіть в Макдональдсі, як це роблю я.
Ну окей, дякую за пораду.
Зачекай, до речі, нормально виходить заробляти на кур'єрстві?
Ну, не дуже, якщо чесно.
То в Trustee Plus ти можеш запрошувати своїх друзів та з кожного з них заробляти до двадцяти п'яти відсотків з їх комісії.
М, прикольно.
А більше інформації і посилання на Trustee Plus буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, я знову не встиг зняти, як віддав замовлення, тому що набирав клієнту по телефону, він швиденько взяв і відразу вийшов. Але нічого, ще знімлю. Так, знову той самий заклад. І отримати буде О X C. Так, я все розумію, но що, які тридцять чотири хвилини? Що це таке? Він сказав десять хвилин. Я і справді чекав півгодини майже. Півгодини свого часу я витратив просто, щоб дочекати замовлення, і ще не дочекався.
Скажіть, а скільки ще приблизно очікувати? На замовлення?
Можливо, п'ять хвилин.
П'ять хвилин?
Так, там ще лишилося лише варення.
Окей. Ой, нарешті я отримав це замовлення. Насправді взагалі немає настрою, тому що я годину, годину я потратив нікуди, просто спалив її, спалив годину своєї роботи, щоб отримати закляте замовлення. Е, я не знаю, це, напевно, буде останнє замовлення на сьогодні, тому що я перший раз довго чекав в цьому закладі, другий раз точно те саме. І це вже дуже, дуже бісить, тому потрібно закінчувати на сьогодні. Але завтра повернемося. Не знаю, потрібно піднятися на четвертий поверх і доставити замовлення, яке клієнт чекав більше півтори години. Це капець просто. Так, нарешті було доставлено це замовлення, яке клієнт чекав більше півтори години. І за нього ми отримали ось це за замовлення. п'ятсот гривень, я віддав п'ятсот здачі і двадцять гривень. Дякую, але більше такого робити не будемо, тому що це дуже довго. І продовжимо вже завтра. Всім привіт! І сьогодні наш п'ятий, здається, день роботи в Glovo. Е, я вже увімкнувся на годиннику чотири п'ятнадцять, і ми відправляємось доставляти свої перші і, надіюсь, не останні замовлення. Надіюсь, сьогодні не будемо довго чекати, тому що це трішечки бісить. Так, перше наше замовлення на сьогодні. Приймаємо. Підтверджуємо замовлення. Отримавши п'ятсот гривень від клієнта, тобто чотириста шістдесят п'ять по чеку і плюс все інше чайові, тобто тридцять п'ять гривень. Дуже приємно. Так, відразу маємо ще одне замовлення. Це замовлення з супермаркету, тому, тому мені здається, нам доведеться його збирати самостійно. Ось моє замовлення. Все як в списку. Грузимо його все. Так, замовлення нам е, віддали. Нам потрібно зараз скоригувати ціну на ту, що в чекові, і фотографуємо. Так, друзі, вже їду за наступним замовленням. Туди нам потрібно. Ось наше замовлення. Відкрили. Що важливо в роботі кур'єра, щоб ніколи не бу-, ніколи не бути голодним. Завжди перед тим, якщо будете працювати, завжди поїжте і тоді працюйте. А ми приїхали. Так, замовлення віддали, підтверджуємо доставку.
І отримую свої. Це просто жесть, тільки що чуть не попав під авто, виїжджав різко на дорогу, тому що місця не було де проїхати. І чесно, я сам, коли їжджу за авто, не дуже люблю велосипедистів. Але тут ні до кого запитань немає, окрім як до міста, де велодоріжки взагалі, і як без них можна в місті сучасно, я не знаю. Тільки що забрав замовлення і доставив клієнту замовлення прямо до авто. А ми заробили свої кошти. Буквально проїхати було метрів триста. Знання міста навіть на такому поганому рівні, як в мене, дозволило мені зекономити дуже-дуже багато часу, великий об'їзд. Щось взагалі сьогодні погано по замовленням. Ось плюс десять гривень до наших чайових. І ось я сижу ніби в центрі е, самої топової зони на даний момент, де куча замовлень, а замовлень немає просто. О, нове замовлення. Все, гарного вечора, до побачення. десять хвилин не міг почати чат з клієнтом. І нарешті, нарешті підтверджено замовлення і двадцять п'ять гривень чайових. Ну, якось так. Поговоримо. Ось і закінчилась наша пригода з кур'єрством в службі доставки Glovo. І я думаю, варто підвести підсумки, виділити плюси та мінуси, ну і, звісно, розповісти, скільки вдалося заробити, працюючи кур'єром Glovo. Давайте скажу коротко про плюси та мінуси, але почнемо все-таки з мінусів. Перший мінус, який я для себе виділив, це час очікування. Час, який ви витрачаєте на очікування певного замовлення, тому що він може бути е, супер короткий, наприклад, вам відразу віддали замовлення або попросили почекати п'ять хвилин, а може бути, як це було в мене, коли я очікував більше години. Другий мінус – це робота з людьми. Така робота підходить не всім, тому що тут потрібно мати високу стресостійкість. Вам можуть потраплятися незадоволені клієнти, незадоволені працівники закладів, незадоволені учасники дорожнього руху або просто незадоволені бабки біля під'їзду, які завжди запитують, куди ти їдеш. Третій мінус – це витрати на транспорт. Неважливо, на якому транспорті ви їздите, будь то велосипед чи електровелосипед, авто або мотоцикл, все це потрібно чинити, тим паче по нашим дорогам, плюс заправляти, заряджати і так далі. Хіба якщо ви працюєте пішки, але тут ви будете і втомлюватись більше, ну і відповідно заробити вам вдасться набагато-набагато менше. Четвертий мінус – це страхування. І як би Glovo там не розповідало про якесь там страхування для кур'єрів, насправді, якщо з кур'єром щось стається, він залишається при собі і повинен допомагати сам собі. Звісно, мінуси є, але давайте перейдемо до плюсів, яких трішки більше. Перший плюс – це вільний графік. Виходьте, коли хочете, бронюйте слоти, коли хочете, але не забувайте, що це впливає на ваш рейтинг. Другий плюс, який я виділив, це фізична активність.
Це набагато краще, ніж цілий день просидіти вдома перед комп'ютером або лежати на дивані, тому фізична активність – це також великий плюс. Третій плюс – це доступність, тому що, щоб влаштуватись кур'єром, вам потрібно всього лише паспорт, відповідно повноліття, ну якщо ви будете працювати на транспорті якомусь, то посвідчення водія на цей транспорт. Тобто ви отримали сумку і погнали доставляти замовлення. Тут навіть транспорту вам не потрібно, тому що транспорт можна взяти в оренду або в розстрочку і віддавати частинами від свого заробітку. Четвертий плюс, який я виділив, це ком'юніті. Не знаю, наскільки це плюс буде для вас, але для мене це великий плюс. Бути учасником чату з кур'єрами було дуже приємно. Там я міг отримати відповіді на всі свої запитання в рази швидше, ніж це зробить підтримка. Тому це я виділив також в плюси. Ну і звісно, п'ятий найголовніший плюс – це непоганий заробіток. Тому що, працюючи в такому невеличкому місті, як я, можна заробити двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Якщо ви працюєте в умовному Києві, там кур'єри заробляють тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. Отже, плюсів ми знайшли більше, ніж мінусів. І я б насправді рекомендував цю роботу, якщо ви тільки на початку свого шляху хочете підзаробити капітал та набратися досвіду. А зараз найголовніше, скільки мені вдалося заробити, працюючи кур'єром. Тут важливо нагадати, що працювали ми в місті Хмельницькому, де населення двісті сімдесят двісті дев'яносто тисяч людей. Працювали ми п'ять днів по три-чотири години в день. Працювати повний день я не міг, так як маю інші справи, тому для об'єктивності ми будемо ділити наш дохід на години, які ми працювали, і так знайдемо середній дохід в годину. Враховуючи чайові та заробіток з Глово з бонусами, ми отримаємо ось таку суму. Поділивши на години, які ми працювали, маємо приблизно сто гривень за годину. І якщо помножити цю суму на вісім годин в день та на двадцять чотири робочих дні в місяці, ми маємо дев'ятнадцять тисяч двісті гривень, що насправді дуже схоже на реальність. Але нагадаю, що тут багато чого залежить від міста та в дні, які ви працюєте, ну і звісно від вашої удачі. Я думаю, що і сам продовжив би возити замовлення по дві-три години в день, просто коли немає світла вдома або коли дуже мало активності і хочеться ввечері десь прокататися на велосипеді. Виходить, що ти не безкоштовно катаєшся, а ще й заробляєш якісь кошти. А ви пишіть в коментарях, яку ще професію мені спробувати на собі, ну і підтримуйте це відео. Ну а на цьому у мене все.